В таких чудових номерах будуть відпочивати діти на зміні. Ось такі комфортні ліжка, великий дуже номер з гарним краєвидом, столиком, з великою шафою з дзеркалом. Місця для зберігання буде більш ніж достатньо. Подивіться, скільки поличок. І ось ще додаткові місця. І, звичайно, що це дуже комфортна ванна, де є все необхідне. Ось тут у нас є фен, рушникосушарка. Все для комфорту дітей і гарного відпочинку в таборі. Дивіться, яка гарна тераса в нас в номерах, де ми будемо відпочивати влітку. Тут дуже-дуже багато місця. Класний сучасний ресторан. Дуже смачно тут готують. З таким краєвидом прекрасним.